Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже чудовий, дуже гарний будинок, дуже великий і дуже красивий. Тобто почнемо. Будинок знаходиться у затишному місці, село Білоусівка. Це Черкаська тиха область, Драбівський район, вулиця Пушкіна, дванадцять. Будинок повністю з цегли, три кімнати, кухня, коридор та зала. Площа будинку складає шістдесят один цілих чотири десятих квадратних метрів. В будинку проведене опалення, газ та вода. На території подвір'я є город, допоміжні споруди, літня кухня та підвал. Площа городу складає шістнадцять соток. На території посаджені фруктові дерева та є клумба перед будинком. Будинок збудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ціна будинку всього-навсього сто тисяч гривень. Але власник з реальним покупцем можливий торг. Тобто дві з половиною тисячі доларів ви забираєте такий великий, гарний, недавно збудований будинок, в якому дуже гарно і комфортно проживати. Тим паче, що всі документи є в наявності, тим паче, що є газ, вода та всі комунікації. Ну, ви самі все бачите. Такі будинки довго не затримуються, їх забирають буквально сразу. Тому, кому буде цікаво, щоб не прогавити даний варіант, переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите на нього, підписуйтесь на телеграм-канал, і там буде сразу оголошення з цим будинком. Ви зможете зразу напряму зв'язатися з власником і все вирішити всі питання. Я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.